Друзі, вітаю вас! На зв'язку Людмила Мазуренко і домашній догляд за шкірою обличчя. Сьогодні в мене для вас є рецепт нової масочки. Я її колись робила, потім забула, потім мені її нагадали, я дуже вдячна. Тому дивіться і слухайте, і повторюйте. Беремо виноград. Я взяла і тут уже розтовкла три маленьких невеличких виноградинки. Вийшло у мене от приблизно, дивіться, інгредієнти, 2 чайних ложечки виноградинки. Відправляю їх сюди у мою чашечку, яку я приготувала для маски. Другий інгредієнт – це полоскання. Полоскання для рота, воно виглядає отак. В мене дорожній варіант, який я беру з собою завжди, для того, щоб обробити руки в дорозі, або закапати очі, або щось іще. От 2 чайних ложечки, таких невеличких, ми сюди виливаємо полоскання. Третій інгредієнт – сметанка. У мене от така от сметаночка з магазину, але я думаю, що якщо у вас є варіант домашній, теж підійде, особливо для тих, у кого шкіра суха. І останній інгредієнт – капсули Фаза 9. Дві штучки ми беремо капсул і витрушуємо складову от сюди в нашу масочку. Отак. Тепер все гарно перемішуємо. У мене є і ложечка, а можна отакою прямо зразу щіточкою перемішати. По моїм відчуттям, коли ви наносите оцю масочку на обличчя, да, вона, знаєте, так приємно-приємно пощіпує і досягається дуже класний ефект і освітлення шкіри, і живлення шкіри, і ліфтингу, тому що це дає оце от полоскання. Ну а під очі я беру або бальзам під очі, або помаду нашу гігієнічну, доктор Ноновську. І от таким чином така от чудова, унікальна, літня, я б сказала, масочка. Візьміть, попробуйте. У разі, якщо у вас немає винограду, ви можете натерти яблучко на дрібну терку і так само взяти як компонент сюди. Ну що, я пішла робити, наносити маску. Через 15 хвилин я її змию і потім поділюся своїми враженнями. А ви будете робити таку масочку? Які масочки ви робите влітку для своєї шкіри, для того, щоб восени вона доглянута була, красива і світла?